Ревізію доріг розпочали кіровоградські даївці спільно з дорожниками, комунальниками та представниками Укрзалізниці. Перевіряючи визначають, які шляхи потребують негайного ремонту. Особлива увага до аварійно-небезпечних ділянок. Разом із ревізорами обстежував дороги Ігор Токар.
Передусім даївці і дорожники взялись за обстеження доріг державного значення. Найбільше пошкодження покриття вимірюють та фіксують у протоколах. Найчастіше, кажуть фахівці, руйнуються дороги багатотонними вантажівками, особливо влітку.
За результатами огляду складаються відповідні акти обстежень. В актах обстеження фіксуються наявні недоліки в утриманні автомобільних доріг чи вулиць, зазначається наявність деформації на проїзній частині, наявність чи відсутність дорожньої розмітки, стан утримання технічних засобів організації дорожнього руху.
Зараз у дорожніх служб запланований тільки ямковий ремонт. Вартість такого виду робіт складає близько 300 гривень за один квадратний метр. Через брак коштів цьогоріч ліквідовуватимуть тільки найбільші ями.
На даному покритті в нас присутня ямковість, ну, в невеликій кількості, десь 0,25 квадратних метра, ну і 0,25, десь 0,5 квадратних метра на даній ділянці. Разом з цим сітка тріщин в наявності в нас тут є.
Про капітальні роботи і реконструкції поки що мова не йде, адже у нинішньому році мають коштів вдвічі менше, ніж торік.
Наприклад, ось ця ділянка дороги, автомобільної дороги Олександрівка Кіровоград-Миколаїв, включена в ці пропозиції. І якщо виділять кошти в цьому році, ми продовжуємо на ній роботи з поточного середнього ремонту. Далі, ближче до місця Бобринець, маємо бажання продовжити роботи з реконструкції.
Після магістрали інспектори перевіряють залізничні переїзди. Їх мають ремонтувати балансоутримувачі. Ревізори кажуть, що переїзди здебільшого в належному стані і значних порушень ще не фіксували.
Власники залізничних переїздів намагаються усувати недоліки, які зазначаються при обстеженнях працівниками Державтоінспекції, так як на більшості залізничних переїздів присутній автобусний рух, так як це в першу чергу безпека громадян.
Перевіряють спеціалісти і автомобільні мости. Ось цей, приміром, за оцінкою спеціалістів, ще кілька років можна не лагодити. На ремонт потрібно близько півмільйона гривень.
В принципі, в задовільному технічному стані є, звичайно, деформації деякі. Потребує він незначного ремонту, який можна виконати і поточними силами.
Ті автошляхи, які вже обстежили, подекуди вже почали ремонтувати.
На сьогодні вже з початку проведення операції складено 6 таких адміністративних протоколів, винних посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Також складено 6 приписів на усунення виявлених недоліків.
Завершити інспекцію автошляхів має до 20 квітня. Після стане відомо, в якому об'ємі і які саме дороги ремонтуватимуть. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.